Російські безпілотники щодня атакують позиції З С У в зоні бойових дій. Полюють на техніку, боєкомплект, живу силу, коригують вогонь артилерії і навіть влаштовують сафарі на цивільних у прифронтових населених пунктах, зокрема на Херсонщині. Аби смертоносні електронні джмелі не змогли завдати шкоди, потрібна радіоелектронна стіна.
Так як ворог виробляє і військово-промисловий комплекс них набагато більший і потужніший, ніж військово-промисловий комплекс нашої держави, тому, на превеликий жаль, засобів радіоелектронної боротьби, засобів радіоелектронної розвідки постійно не вистачає на лінії бойового зіткнення.
тисяча триста кілометрів фронту планують захистити від ворожих Б П Л А. Днями одна з українських компаній-розробників радіоелектронної боротьби та розвідки презентувала проєкт під назвою «Атлас».
Це ціла РЕБ-РЕР екосистема. Вона дозволяє виявляти, знешкоджувати дрони буквальним нажиманням однієї кнопки. Вона дозволяє робити це віддалено. І ця система використовує інтелектуальну заваду. Тобто це не просто якийсь там білий шум або точкове рішення, це досить високотехнологічна зброя.
«Азимут» і «Міраж» – це два комплекси радіоелектронної розвідки та боротьби, і саме завдяки їхній спільній роботі ворожі безпілотники не зможуть дістатися цілі. За словами розробників, ця система працює як єдиний організм з багаторівневим доступом та можливістю віддаленого керування. Аналогів нині у світі немає.
Азімут, той, що здатен виявляти абсолютно всі типи безпілотних літальних апаратів, які летять і керуються на якихось частотах. Другий засіб радіоелектронної боротьби називається «Міраж». Це засіб, який, по суті, генерує інтелектуальну заваду. Для нього неважливо, на яких частотах і що рухається, він підлаштовується під, під будь-які частоти керування і передачі сигналів.
Система готова до роботи, її вже застосовують окремі підрозділи Сил оборони.
Вона пройшла випробування у бойових завданнях, на лінії бойового зіткнення. Вона пройшла випробування всі з Генеральним штабом і довела свою ефективність і показала, як вона може працювати.
Аби проєкт «Атлас» утілити у життя і закрити усю лінію фронту, потрібні гроші. Для цього розробники залучають бізнес та відомих українців.
Воно менш енергоємке, воно більш ефективне, з ним потрібно вміти працювати, але це аналог топ обладнання в світі. Тому дійсно я, я тут не зря приїхав, в мене часу не так багато. Тому маю надію, що Офіс президента, де я буду доповідати сьогодні, теж відреагує.
Можна буде закрити такі населені пункти, як Херсон, такі населені пункти, як Покровськ, Мирноград, куди ворог також може залітати своїми еф пі ві-дронами.
Системи «Азимут» та «Міраж» зможуть виявляти і пригнічувати майже усі Б П Л А, які росіяни застосовують проти З С У на фронті, окрім дронів на оптоволокні.
На сьогоднішній день засоби радіоелектронної боротьби проти дронів на оптоволокні, вони, на жаль, безсилі. А ми, як українська компанія-розробник, ми шукаємо рішення.
Безпілотники з оптичним кабелем розробляли ще дві тисячі двадцять другого року, однак тоді вони не зацікавили військових, а торік восени росіяни почали часто застосовувати такі Б П Л А проти української армії. Це спричинило проблеми. Ворог нині нарощує виробництво оптоволоконних дронів, але Україна так само має таку зброю.
Це таке кріплення нами розроблене, яке дозволяє нам закріпити бойову частину, катушку до самого дрона. Потім під'єднується до е, наземної станції. Е, наземна станція під'єднується до пульта і вже відбувається керування через оптичне волокно.
У цьому полі бійці випробовують такий інноваційний еф пі ві-дрон. Він наче прив'язаний волокном до пульту оператора. Може відлетіти на ту відстань, допоки не скінчиться в котушці нитка.
Це залежить від катушки, від намотки. Наразі це десять кілометрів саме тут. Доступні три, п'ять, десять, п'ятнадцять і йде вверх, вверх, вверх. Переваг систем дуже багато. Це, по-перше, радіомаскування. Якщо ми керуємо дроном на радіозв'язку і маємо перешкоди в відео, перешкоди в радіо, да, тут ми їх не маємо. Тобто воно сто від-, ну, воно високої якості від моменту взльоту до влучання в ціль.
Бійці дев'яносто третьої бригади кажуть, дрони на оптоволокні з'явилися у них лише два тижні тому. Але це неабияк вплинуло на росіян. Там, де колись їздила ворожа техніка, тепер, мов укопана, стоїть на місці.
Побачили, що ворог використовує, почали вивчати це. І я вам скажу, що досить, досить вдало. Вже є враження, катушка відпрацьовує на всі сто відсотків.
На оптоволокні літають і великі бомбери, які здатні нести більшу бойову частину та завдати потужнішого удару по окупантах.
Катушка оптоволокна, сам файбер, він важить, ну, десятикілометрово, важить приблизно там три двісті кілограмів. Для бомбера це взагалі не про що. Він просто візьме на одну бомбу менше і все. Його корисне навантаження двадцять один кілограм на десять кілометрів. Тобто, ну, буде сімнадцять, ну нічого страшного.
Військовики кажуть, найлегший спосіб знищити оптоволоконні дрони стрілецькою зброєю. Ще кабель можна відрізати вручну. Але це ризик потрапити під вогонь противника. Хтось навіть розгортає великі рибальські сітки, щоб їх виловити. А днями оператори чотириста чотирнадцятої бригади безпілотних систем З С У «Птахи Мадяра» уперше знищили російський оптоволоконний еф пі ві мобільною радіолокаційною станцією та дроном-винищувачем.
Підіймається F P V-винищувач «Кліма-Тім», Наздоганяє хробачий дрон та ініціює керований вибух. На-нах!
Той, хто має перевагу у технологіях, неодмінно здобуде перевагу і на полі бою. Тож нам потрібна зброя, яка би могла якісно захистити від ворога і якісно його знищувати. І, схоже, у нас є такі можливості, їх потрібно лише реалізувати. Михайло Манилюк, Віталій Коваленко, Вадим Ревун, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Автомеханіком.
А нині...
По часу я працюю. Втомлений я, але знаєш, що ти маєш відпрацювати, бо якщо не відпрацюєш невчасно, то відповідно буде дуже багато втрат у нас в піхоті.
Ці артилеристи двадцять четвертої бригади імені короля Данила нині одні з тих, хто тримає Часів Яр. Місто, яке росіяни вже вщент зруйнували. Місто, яке в разі цілковитої втрати відкриє ворогові шлях на Костянтинівку, Дружківку і Краматорськ.
Ворог постійно лізе, постійно просувається, постійно відбиваємо штурми, постійно якісь рухи техніки, знешкоджуємо техніку, мінуємо багато.
Останні тижні бої навколо Часового Яру стали ще інтенсивнішими. Аби виснажити наших оборонців, противник вдається до різноманітних хитрощів.
Виходять пару людей і просто роблять фіктивні дії, тобто десь там якісь пересування, що там буде штурм чи щось тому подібне. Відповідно, всі, всі бойові готовності, відпочинку не буде, поки, поки це все не закінчиться.
Не інакше, як гра на виснаження, так найоптимальніше можна назвати тактику росіян, яку вони використовують нині у Часовому Яру. Та попри втому, ці артилеристи щодня пильно стежать за будь-яким переміщенням ворога, щойно помічають, відпрацьовують.
Якщо ми уступимо зараз, пройде час, вони все одно це саме зроблять. Вони це розуміють, вони це усвідомлюють, і вся їхня нація це розуміє. Це не тобто одна людина, що там Путін керує всією їхньою армією і тому подібне. Це весь народ так думає, що треба українців знищити, бо українці таке враження заважають їм жити.
Старенька американська самохідна гаубиця «Паладін», на якій працюють ці хлопці, вже відпрацювала стільки пострілів, і не лише на цьому напрямку, що давно могла би попасти під списання.
Я думаю, вже б американські війська чи, чи європейські якісь, чи німецькі армії це б цю машину вже давно би списали. А в нас вона ще на ходу, бо постійно доглядається, щось оновлюється, щось робиться, але, але все одно.
Наші захисники вже давно навчились працювати із технікою, яку давно можна було би оновити, в умовах, які важко назвати людськими. Свого часу довелось попрацювати і в умовах обмеженого постачання снарядів. Єдине, кажуть, не готові воювати в умовах, коли суспільство, яке вони й бережуть від східної навали, забуває, що в країні триває масштабна кровопролитна війна.
У Львові саме більше вразило це, що багато людей забули, що у нас війна.
Просто так, якби її там не було.
Саме з такими думками бійці повертаються на фронт з відпустки. З такими думками продовжують боронити батьківщину. Довести, що війна досі залишається на часі, просто зараз може кожен глядач, підтримавши збір бійців двадцять четвертої бригади імені короля Данила на позашляховик. Реквізити на ваших екранах. А поки армійці далі залишаються на своїх позиціях з зовсім іншими, уже не дитячими мріями.
Може, і нас поміняли, хоч би трохи дали нам віддихнути десь.
Ми хочемо жити спокійно і дружити зі всіма народами, їздити спокійно по Європі і все інше, бачити світ, подорожувати. Це моя мрія, наприклад, навіть теж подорожувати.
З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.